Вітаю! Економіст Сергій Фурса спеціально для читачів «Блискавки». Питання: заява журналістів про утиски, чи зашкодить це Україні отримати міжнародну допомогу. Був тиск на журналіста Ніколова, до якого додому приходили титушки, і був запис корпоратива Бігуса. За журналістами-розслідувачами незаконно стежили протягом довгого часу. Це проблема, і це буде впливати на те, як, в якому обсязі і яким темпом Україна буде отримувати допомогу. Чи стане це зараз фактором, який зупинить всю допомогу Заходу? Ні, не стане. Чи це є аргументом для того, щоб зараз в Конгресі не виділяли допомогу Україні? Ні, прямим аргументом немає. Але такі речі дуже сильно впливають на суспільство, дуже сильно впливають на ставлення до України і впливають на бажання конкретного американського чи європейського посадовця боротися за Україну і намагатися здобути якісь успіхи в той момент, коли треба йти на компроміси і треба влаштовувати внутрішні перемовини. Чому Китай проігнорував Україну на Давосі? З огляду на особливе ставлення Китаю до росіян, з огляду на те, що вони є союзниками так чи інакше, хоч Китай дуже стримано допомагає Росії, бо боїться вторинних санкцій, то Китай просто не хотів стати на сторону України. Як Росія дуже часто демонструє, якщо ви приймаєте участь в обговоренні української формули миру, Росія зважає, що таким чином ви стаєте по іншу сторону барикад. Китай стоїть поряд з Росією. Китай не хоче виглядати як країна, яка грає в одну гру з Заходом, особливо з Сполученими Штатами. І саме тому Китай не намагається зараз грати на стороні України проти Росії. А така участь була б такою грою. Спеціальний саміт ЄС 1 лютого, які наші шанси на 50 мільярдів? Шанси насправді 100%. Так чи інакше, це рішення буде прийнято. Питання в тому, як буде Європейський Союз вирішувати проблему Орбана. Але насправді в них є кілька варіантів, в залежності від поведінки угорського прем'єра. Але це реально гарантована історія, і ми отримаємо європейську допомогу на цей рік і на наступні роки. Питання в тому, що може це не буде прописано 50 мільярдів одним рішенням, може це буде в форматі програми МВФ, коли кожного року йде перегляд, чи раз на 2 роки йде перегляд, тобто аналізується, що робила, що не робила Україна. Але так чи інакше, це рішення буде прийнято. Можлива перемога Трампа, що це значить для України? Можлива перемога Трампа – це величезний ризик, як і для України, так і для всього великого вільного світу. Трамп вже створює нам проблеми, бо зриває перемовини по програмі підтримки України разом з перемовинами по питанню міграції. Бо політичний інтерес Трампа в тому, щоб це не було прийнято до виборів. Після приходу до влади Трамп, як людина хаос, може бути дотична до будь-яких рішень, в тому числі до рішень зупинки підтримки України. Це цілком в дусі Трампа. Так само, насправді, Трамп становить загрозу Україні і ще й тому, що він становить загрозу всьому вільному світу. Бо він буде руйнувати інституції, він може руйнувати НАТО, він може руйнувати єдність союзників. За матеріалами Financial Times ми приходимо в активну оборону через те, що Росія планує наступ. Я не думаю, що в Financial Times є якісь ексклюзивні розвіддані, що Росія чогось планує за півроку. І насправді ми переходимо до активної оборони, бо в нас немає ресурсів для активного наступу. Це стало зрозуміло після невдачі контрнаступу, який по-справжньому тривав лише 4 дні, коли українська армія пересвідчила, що не може реалізувати плани, які були розроблені разом з союзниками. Після цього ми вже перейшли, відмовились від активного контрнаступу. А останні місяці ми перебуваємо в стратегічній обороні. І, власне, будемо продовжувати в ній перебувати. Це ніяким чином не пов'язано з планами Росії чи з якимись жахливими планами Росії по атаці знов на Київ і так далі. Ба більше, переважна кількість експертів, які говорять про Росію, кажуть про те, що нема в неї ресурсів для якогось активного наступу. Тимчасове перемир'я неможливе. Чи можливе тимчасове перемир'я – це питання філософське. Насправді, тимчасово, скоріше, ні. Чи може бути замороження конфлікту шляхом припинення вогню? Теоретично це можливо. І насправді це єдиний можливий формат завершення війни. Бо ми розуміємо, що до Москви ми не дійдемо і Москву ми не спалимо. А будь-які перемовини між Україною і Росією просто фізично неможливі. Ми не будемо в стані вести перемовини і заключати мирну угоду. Це політично неприйнятно, це суспільно неприйнятно. Тому єдиний варіант завершення війни – це замороження конфлікту і надання Україні таких гарантій, які б переконали Україну, що Росія не повторить це найближчим часом. А далі ми просто будемо чекати, коли Росія розвалиться. Це може бути 5, 50, 150 років. Непопулярний закон про мобілізацію, чи хтось наважиться взяти на себе відповідальність? Я сподіваюся, що наважиться. Але, знову ж таки, це залежить від багатьох українських політиків, які не хочуть брати на себе відповідальність. Ми побачили, що цей закон про мобілізацію був спрямований не на посилення обороноздатності України, а скоріш на дискредитацію Залужного, на спробу дискредитації Залужного, яка, вочевидь, не вдалася.
І наразі триває робота над новим законом, який має збільшити потужності держави для того, щоб проводити подальшу мобілізацію. Хоч теоретично це можливо робити і в межах поточного законодавства, проте зрозуміло, що державі потрібен більший репресивний апарат, тому що потрібен примус. Зараз багато людей уникає мобілізації, бо не хочуть цього, і добровольців вже немає. Тому будь-яка мобілізація, яка буде продовжуватися, буде мати примусовий характер. І насправді іншого варіанту у держави немає. Ідея немобілізації через сплату податків. Насправді це дуже розумна ідея, яка, на жаль, точно не буде реалізовуватися. Насправді це раціональний режим бронювання, який дозволить, в тому числі, дозволив би бронювати, в тому числі малий і середній бізнес, у разі, якщо вони сплачують багато податків. Зараз, нагадаю, малий і середній бізнес не може бути заброньований, і це доступно тільки бізнесу великому. Це дуже резонно, тому що насправді держава так чи інакше визначає, що відбувається. На даний момент нам всім зрозуміло, що частка людей буде воювати, частка буде залишатися в тилу. Ніколи всі не воюють, бо більше людей, які воюють, завжди менше, ніж ті, хто в тилу. А далі для держави потрібно визначитись, хто для неї корисний на фронті, а хто для неї корисний в тилу. Оскільки війна – це протистояння тилу дуже часто, війна – це протистояння ресурсів, то для держави раціонально, щоб на фронт йшли люди, які платять менше податків, а в тилу залишалися люди, які платять більше податків. Це абсолютно чіткий критерій. В нас в Україні унікальна ситуація, бо з початку війни не було підвищення податків. Такого не було в світовій історії, просто фізично не було. І це трапилось завдяки підтримці наших західних партнерів. Вони надають постійну допомогу. Через цю допомогу наша економіка тримається набагато краще, ніж мало б бути в рамках такої війни. Проте, так чи інакше, західні партнери не можуть перейти до меншого режиму підтримки. Це ризик, на який ми маємо зважати. І тоді нам доведеться шукати внутрішні ресурси. Один із потенційних внутрішніх ресурсів – це збільшення оподаткування. Плюс треба зазначати, що фінансування армії лягає саме на українських платників податків. Тобто всю соціалку в Україні виплачують наші західні партнери. А от фінансування армії – це ті податки і збори, які ми збираємо всередині країни. Таким чином, якщо буде проведена додаткова мобілізація, якщо кількість людей, які мобілізовані, збільшиться, це автоматично збільшить витрати на армію. Ці гроші треба десь брати. І, власне, єдине джерело – це збільшення рівня податків, які збираються. Що лишилось від економіки України за час війни? Насправді економіка України лишилася, і ми бачимо, що економіка України в 2023 році виросла на 5%, а в 2024 році очікується, що виросте на 3%. Тому українська економіка працює. Тут, звісно, є географічні відмінності, втрати набагато більші в регіонах, де російська агресія фізично зруйнувала підприємства. Проте українська економіка лишається і насправді Ситуація набагато краща, ніж могла б бути, знову ж таки, завдяки західній підтримці. І наразі подальше зростання економіки не є якимось фантастичним. Чому, попри санкції, економіка Росії досі на плаву? Питання не в санкціях, питання в наших очікуваннях. Тому що санкції не можуть зруйнувати економіку. Перше очікування було, що санкції викличуть фінансову паніку, але цього не сталося. На жаль, в Росії дуже якісне управління саме економічним блоком. І ці люди залишаються, це ліберальні економісти, Путін воює з ліберальним Заходом, але економікою в нього керують ліберальні економісти. Як би це парадоксально не звучало. Корейські ракети для Росії, чи це глухий кут російського ВПК? Це ознака того, що ресурси в Росії є обмеженими. У українців є ілюзія, що Росія може воювати нескінченно, тому що в них нескінченна кількість ресурсів. Це абсолютно неправда. Російське ВПК збільшило, звісно, виробництво, але це виробництво набагато менше, ніж витрати росіян на фронті в тому самому 22-му році, де і в 23-му також. Збільшити ще російське ВПК не може, як і російська економіка. Вони вже працюють по максимуму. В результаті чого ми бачимо, наприклад, того, що в них перерозподіл грошей йде саме на користь ВПК, як результат ті самі проблеми ЖКХ, які ми бачили цієї зими. Тому ресурси російської економіки обмежені, ресурси російського ВПК обмежені. І щоб хоч якось це частково компенсувати, лише частково цю обмеженість ресурсів, вони проводять закупівлю озброєння, в тому числі в Північній Кореї. Що я думаю про протести в Башкірії? Насправді до цього ми бачили збурення в Дагестані, вони після цього швидко закінчились. Я не думаю, що в Башкірії ми побачимо щось інше, і це початок великої революції на Росії. Ні, це просто іноді процес. Бувають збурення. Да, чим далі буде обмеження в економіці, чим менше буде ресурсів, чим більше виснаження, таких протестів може бути більше. Тому що росіяни паралельно продовжують закручувати гайки, в тому числі ідеологічно, перетворюючись на справжню фашистську державу. Проте це не означає, що там готується десь революція.